Стевія та відростання волосся – результати нового дослідження. Стевія та ріст волосся – міф чи реальність? Розуміння нових досліджень і перспектив. Ви коли-небудь замислювалися про те, що секрет здоров'я та краси може бути захований у найнесподіваніших місцях? Останнім часом науковий світ активно обговорює можливий зв'язок популярного підсолоджувача стевії зі стимуляцією росту волосся. Звучить, звичайно, як наукова фантастика, але результати останніх досліджень змушують подивитися на це питання більш серйозно. Як експерт, що працює в галузі дерматології та косметології більше десяти років, я завжди скептично ставився до чудодійних засобів, які обіцяють миттєвий ріст волосся. Однак прогрес науки часто викликає подив, і ця історія зі стевією є яскравим тому прикладом. Що сталося? У недавньому дослідженні, проведеному на гризунах, вчені виявили, що додавання стевіозиду, активного інгредієнта стевії, до міноксидилу, препарату, який широко використовується для стимуляції росту волосся, значно підвищило його ефективність. Зокрема, у мишей, які отримували пластирі з мікроголками, що містять стевіозид і міноксидил, спостерігався ріст волосся на шістдесят сім цілих п'ять десятих відсотка обробленої ділянки. Для тих, хто не знайомий із цим терміном, мікронідлінг – це процедура, під час якої в шкіру вводять крихітні голки. Це створює мікротравми, які стимулюють вироблення колагену та еластину, а також покращують проникнення активних інгредієнтів, таких як міноксидил. Чому це важливо? Міноксидил є одним із небагатьох препаратів, ефективність якого клінічно доведена в лікуванні андрогенної алопеції, облисіння за чоловічим типом та інших форм випадіння волосся. Однак його ефективність обмежена тим фактом, що він погано проникає в шкіру. Ось тут і вступає в гру стевія. Теорія полягає в тому, що стевіозид діє як природний підсилювач поглинання, допомагаючи міноксидилу краще розчинятися у воді та проникати в шкіру. Це, в свою чергу, дозволяє препарату більш ефективно впливати на волосяні цибулини і стимулювати їх зростання. Мій досвід і спостереження. Я особисто використовую мікронідлінг у своїй практиці вже кілька років і можу підтвердити, що це дійсно ефективний спосіб посилити дію міноксидилу. Однак ідея додати до цього стевію спочатку здалася мені дещо смішною. Підсолоджувач для волосся. Звучить як реклама якогось дивошампуню. Але чим більше я вивчав дослідження, тим більше переконувався в його потенціалі. Особливо вражають дані про значне збільшення відсотка росту волосся у мишей. Це справді вражаючий результат, який не можна ігнорувати. Що кажуть експерти?
Як і я, багато дерматологів дивляться на цю новину з обережним оптимізмом. Доктор Геррі Голденберг, доцент кафедри дерматології в медичній школі Ікана, справедливо зазначає, що без використання мікроголок нанесення стевії на шкіру голови не допоможе. Він правий. Мікронідлінг є ключовим елементом цієї схеми. Доктор Іфе Деже Родні, директор-засновник Eternal Dermatology Aesthetics, також наголошує на необхідності проведення контрольованих випробувань щодо ефективності та безпеки добавок стевіозиду. Це абсолютно вірно. Для підтвердження ефективності та безпеки цього підходу необхідні клінічні випробування на людях. Що далі? Хоча результати дослідження є багатообіцяючими, важливо мати на увазі кілька речей. Це дослідження проводилося на гризунах. Результати, отримані на мишах, не завжди стосуються людей. Потрібні клінічні випробування на людях. Тільки клінічні дослідження зможуть підтвердити ефективність і безпеку додавання стевіозиду до міноксидилу для людини. Мікронідлінг є ключовим. Просте нанесення стевії на шкіру голови не допоможе. Для покращення проникнення активних інгредієнтів потрібна процедура мікронідлінгу. Не займайтеся самолікуванням. Якщо у вас проблеми з випаданням волосся, зверніться до дерматолога. Він зможе визначити причину випадіння волосся і призначити відповідне лікування. Мої рекомендації. Зараз я б не рекомендував самостійно експериментувати з додаванням стевії до міноксидилу. Це може бути небезпечно та неефективно. Проте я з великим інтересом стежу за розвитком досліджень у цій галузі. Якщо клінічні випробування на людях підтвердять ефективність і безпеку цього підходу, то додавання стевії до міноксидилу може стати новим багатообіцяючим засобом лікування випадіння волосся. Альтернативні методи лікування випадіння волосся. Крім міноксидилу, існує багато інших засобів для лікування випадіння волосся. Ось деякі з них. Фінастерид – пероральний препарат, який блокує вироблення дигідротестостерону, Д Г Т, гормону, який відіграє важливу роль у випаданні волосся за чоловічим типом. Лазерна терапія – використання лазерного випромінювання для стимуляції росту волосся. Збагачена тромбоцитами плазма, Пі Ар Пі – введення в шкіру плазми, що містить тромбоцити, які стимулюють ріст волосся. Пересадка волосся – трансплантація волосяних фолікулів з ділянок з густим волоссям в зони з випаданням волосся. Правильне харчування і спосіб життя, збалансована дієта, багата вітамінами та мінералами, і здоровий спосіб життя можуть сприяти росту волосся. Висновок. Історія стевії і росту волосся – яскравий приклад того, як наука може дивувати нас найнесподіванішими відкриттями.
Хоча необхідні додаткові дослідження, результати, отримані на гризунах, змушують нас поглянути на це питання з великим інтересом. Пам'ятайте, що випадання волосся – це комплексна проблема, яка може бути викликана багатьма факторами. Зверніться до дерматолога, щоб визначити причину випадіння волосся та отримати індивідуальний план лікування. І, можливо, в майбутньому ми зможемо додати трішки солодкого в своє життя і в своє волосся.